Не хочу я пробувати. Не хочу. Ми ведемо прямий репортаж. Село Рахів.
Деякі.
Катя того готує, готує.
То каша буде моєму чоловіку майбутньому. То то бульки пішли, Валя, бульки йдуть.
Яй!
О, то вже хватить яйка. Яйка то забагато. То вже п'яте буде. То ми. А то наша каша.
Воно не съїдобне.
Лизни.
Не хочу.
Противень застелить бумагой для випічки или смазать маслом. То в нас пательня. Ой.
Духовка.
Плевать. Валя, поможи мені.
А Катя і каструля.
Ну зараз. На яку?
Алло? Привіт.
Ніц. Валя, маш масло.
О, а, та не кричи на мене, не кричи.
Маш масло.
Не кричи на мене. Я то я.
Я то я. Ні, то не ти.
Катя, ми тут ще фільм знімаємо.
Ми, ми зірвемо мільйони.
Художественний.
Ми зірвемо мільйони на тому фільмі. Ми, ми зараз заробимо сумасшедші гроші.
Ти, ти куди ти попала? Ти попала, ти, ти попала в кадр, Оля, ти виграла.
Оля виграла перший еклер! У-у-у!
Та-та, якщо ви, люди, не знаєте, що ми робимо, то еклери.
Доброго дня, ми знімаємо сьогодні наш серіал про те, як готувати піцу.
двісті сорок третя серія.
двісті сорок третя серія. Як готувати еклери. В першій частині ми вам розказували, як правильно готувати еклери.
На, в останній серії закінчилось тим, ми запхали цю кружку.
Що ми думали? Це перша, це інша серія. Не тупи. Ми
Це має бути драматично, це має бути багато серій. Багато серій серіалу. Ми запхали цю кружку, чим же ж це закінчиться? Воно там щось топиться.
Воно хоч стопиться, не воно я відчуваю. О, до речі, топиться реально. Глянь. Так, отже, поки в нас топиться. Отже, поки в нас топиться тут, ми йдемо в решту кухні. Отже, прошу зі мною, мій оператор. Ви бачите це? Це еклери. Ми продовжуємо, йдемо до духовки. Це духовка. Там еклери.
Це, це пательня.
Вони продовжують, вони продовжують рости. Отже, нас ще лишилося двадцять хвилин. Продовжуємо далі. Ці еклери ми запхали спеціальним кремом. Ось крем, ось згущенка. Є.
Пап'є.
Ще ми тут залиємо їх шоколадом. Це буде круто. Йоу. Далі ми переходимо туди. Ми дивимося, що робиться шоколад. А шоколад нас топиться, виявляється.
Може.
Блін, ніфіга не топить.
А цією ложкою ми мішали еклери. Це сила! Це мощ!
Я не маю куди відходити.
Валя зняв? Валя зняв? Отже, ми починаємо наш багатосерійний серіал.
Дві серії вже у нас.
Який серіал може бути з таким от? Валя, не, Валя, не знімай того.
Хтось смітник захлопнув.